Ось так через 2 доби після негоди виглядає покрівля головного корпусу станції швидкої допомоги. Її в ніч на понеділок близько 2-ї години зірвав потужний буревій. Утім, незважаючи на негоду, карети швидкої допомоги виїхали на більш ніж 70 викликів. Зламані дерева та уламки гілок дещо затримували рух на вулицях, а тому медикам довелося працювати в ускладнених умовах, каже головний лікар станції.
Були пошкоджені дерева на магістралях міста Ужгорода. Також було <clears throat> ну, велика злива. Було трішки затруднено проїзд автотранспорту, але, кажуть, служба справилася зі своїм завданням. Швидка медична невідкладна допомога надавалася своєчасно.
Заміна даху на швидкій обійдеться в понад 100 тисяч гривень. Наприкінці цього тижня розпочнуть будівельні роботи. Загалом в Ужгороді, окрім паркової зони, вітер виламав близько 30 дерев. Ще понад 40 великих гілок пошкодили лінії електропередач, паркани та надгробні пам'ятники на кладовищі Кальварія. А три будівлі частково залишилися без покрівлі. Усього в місті залишається близько 400 аварійних дерев. Саме вони під час буревію стають основною причиною пошкоджень різних споруд. Наступного року їх планують вирізати.
На слідуючий рік ми будемо робити все, щоб ті біля 400 аварійних дерев, які сьогодні є в місті, вважаємо, що вони є аварійними, будуть заактовано це, з екологами погоджено, біологами, будуть вирізатися, будуть кошти на це виділятися.
Уже за день-два, за словами міського очільника, обласний центр очистять від наслідків негоди.